Що завадило подальшому розвитку трипільської культури? З точки зору істориків, приблизно в 3200-х роках до нашої ери в Ісландії сталося масштабне виверження вулкана. Як це визначили? Завдяки дослідженням льодовиків, які зберігають сліди подій минулого навіть мільйонної давнини. У льодовикових шарах було знайдено вулканічний попіл. За розрахунками фахівців, це виверження було настільки потужним, що вулканічний попіл осідав упродовж 5-7 років. Внаслідок викиду великої кількості попелу в атмосферу, сонце не могло належним чином прогрівати поверхню Землі. Це призвело до різкого зростання площі льодовиків, а Північний Льодовитий океан перетворився на суцільну крижану пустелю. А що означає збільшення льодовиків? Збільшення льодовиків означає зменшення моря. Виверження призвело до зниження рівня Світового океану. Вода почала відступати, пересихали річки, моря та озера. Наприклад, вчені припускають, що Азовське море зникло, а на його місці утворилося болото. Ця кліматична криза суттєво вплинула і на землеробські культури. Трипільці, які існували в цей період, використовували для обробки землі переважно примітивні інструменти – серпи, мотики, виготовлені з кісток і каменю. На завершальному етапі розвитку трипільської культури почали з'являтися мідні та бронзові інструменти, але їх було дуже мало і вони цінувалися високо. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.